Мої вітання. Ви дивитеся новини на телеканалі ен те а, і ми підсумовуємо усе найважливіше за останній день першого місяця літа, а саме тридцятого червня. У студії з вами Мальва Вовк. Бігли за автографом, опинились у проваллі. У театрі Заньковецької провалилась сцена. Після вчорашнього концерту для дітей люди провалились в оркестрову яму. На сцену за автографами вибігли десятки осіб. Як наслідок, дерев'яне перекриття не витримало і близько двадцяти людей провалились у двометрове провалля. Серед них як діти, так і дорослі. На щастя, постраждалих немає. Однак у театрі пояснюють, під час концерту не були дотримані норми безпеки, так як виходити на сцену такій кількості людей категорично заборонено. Зараз керівництво театру звернулось із претензіями до організаторів. Саме вони, кажуть, і повинні нести відповідальність. Театр, пояснюють, надавав лише приміщення для концерту.
Зазвичай у нас нема прецедентів, що вибігають глядачі на сцену, адже є певні правила техніки безпеки. Ну, в цьому випадку вони не були забезпечені організаторами, і багато дітей побігли брати автографи у відомого артиста і виконавців, котрі були в цей час на сцені. В зв'язку з тим, що стався такий інцидент, зрозуміло, що ми сьогодні вживаємо певних заходів, щоб наступному, коли в нас будуть такі концерти, щоб таких випадків не було.
Ремонтні роботи тривають. Промислова, Гайдамацька та Хмельницького перекриті для руху транспорту. Тут планують капітально оновити дорожнє покриття та трамвайні колії. А от перехрестя Промислова Хмельницького уже на завершальній стадії. Коли львів'янам чекати закінчення робіт, далі у сюжеті.
Відсьогодні останню частину вулиці Гайдамацької закрили на ремонт. Перекрили ділянку дороги від вулиці Лобачевського до вулиці Замарстинівської. За кожним етапом робіт слідкує іноземний наглядач, каже директор Львівавтодору Олег Береза.
Роботи виконуються в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку, тобто були проведені відповідно тендерні процедури ще два роки тому. Так, фінансується це все за кошти Європейського банку і відповідно технічний нагляд здійснюється тут представниками від банку, це є компанією джі ес International.
Сьогодні у Львові ремонтні роботи ведуться на трьох вулицях – Промисловій, Хмельницького та Гайдамацькій. Тут планують замінити інженерні мережі, трамвайні колії, дорожнє покриття, тротуари та зовнішнє освітлення. Загалом протяжність усіх ремонтних доріг сягає близько півтора кілометра. Оскільки це стара частина міста, робітники виявили несправний колектор, який вони не мали в планах замінювати. Тепер доведеться.
На вулиці Гайдамацькій також передбачено заміна колектора, який, до речі, не був передбачений в тендерній документації. Це додаткова робота, яку вже водоканал якби додав е, після проведення тендера. Е, тобто було додаткове обстеження колектора і виявилося, що він, ну, в неналежному стані. І на ділянці триста метрів е, Якби треба зараз робити заміну колектора діаметром тисячу міль, ну, ось один метр.
У зв'язку з ремонтними роботами внесено зміни у рух міських автобусів номер дев'ять та номер двадцять. Трамваї під шостим номером теж курсують за зміненим маршрутом. Закриті на ремонт вулиці обіцяють відновити до кінця вересня цього року. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Джазовий Львів за гроші окупанта. Поки усі любителі джазу насолоджувались улюбленою музикою, львівські активісти пікетували джазовий фестиваль. Головним спонсором заходу виступив Альфа-Банк, який належить Росії. Фестиваль таки відбувся під назвою «Альфа Джаз Фест», що спричинило незадоволення пікетувальників. Як усе проходило, бачили наші журналісти.
Бліна будеш? А з лопати, з лопати. Чекай, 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 бо я А ти біля них стань з балалайкою. А ти з балалайкою? О! Один, один блінчик лишіть, Ольга. Один блінчик лишіть.
Не проти джазу, а проти банку виступили громадські активісти Львова. Вони обурені, що наймасштабніший джазовий фестиваль України фінансує банк країни-агресора. А в час війни таке просто неприпустимо.
Ви знаєте, мене що дивує найбільше, що Європа, яка вводить санкції, їй так само невигідно це робити. Америка вводить санкції, їй так само це невигідно робити, але вони це роблять. А нам тут пробують навішати таку лапшу, що ось тут нас всі підприємці на тому страшно наживуться. Ми наживаємося на грошах, які йдуть не, не ну, вони не, це не хороші гроші. Тобто гроші не пахнуть, я розумію, але я, знаєте, спілкуюся з хлопцями зі Сходу, оскільки я волонтер, і жоден з цих хлопців не підтримав даного заходу.
Традиційні російські кокошники та шапка-ушанка допомогли активістам в іронічно-саркастичній формі продемонструвати, що на фестивалі, який фінансує Росія, ніяк не обійтись без руських блінчиків та баришень.
Ми постали в такому амплуа росіян. Ми хочемо подякувати всім небайдужим людям, які купляють російські товари, тому що вони поповнюють нашу економіку Росії. Вони допомагають нам же ж боротися з вами, українцями. Тому це ну дуже так от ілюзорно.
Це звертаємося до всіх людей, які прийшли на цей фестиваль «Альфа Джаз», тому що якщо вони прийшли на фестиваль, фінансований російською компанією, значить, вони будуть раді бачити нас і ще купити дещо з російських товарів.
Під час народних слухань активісти просили організаторів зняти із назви слово «Альфа», проте їх таки не почули.
Ніхто не є проти джазу, ні проти кантрі, ні проти чого, є тільки проти російського окупанта.
Реакція гостей фестивалю на такий пікет була неоднозначною. Деякі відверто обурювались, переконуючи, що активісти заважають їм слухати музику.
Ми протестуємо, нам заважають музику слухати.
Конечно.
Звичайно.
Конечно.
Музиканти виступають.
В свою чергу виконавці фестивалю переконані, що навіть в час війни кожен повинен займатися своєю справою.
Представьте, что мы все сядем, перестанем развиваться, э, перестанем зарабатывать деньги для того, чтобы, например, я знаю очень много тех же джазовых музыкантов, которые перечисляют деньги, помогают, э, <laughs> очень много, поэтому это искусство, искусство не должно стоять на месте.
Скільки людей, стільки й думок, тому йти чи не йти на заходи, які фінансує країна-окупант, вирішувати кожному особисто. Марта Іванова, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
І до теми джазового фестивалю та протесту проти його проведення. Що думає про пікети та сам захист львовознавець Ілько Лемко, я пропоную подивитися в короткому інтерв'ю.
Чесно кажучи, про скандали такі відверті цього року я не чув і ніде не читав. Ні на Західнеті, ні на Зіку, ні на Збручі, ніде. Ну, десь вони. Минулого року так ходили демонстрації якісь там, пригадуєте, з транспарантами, що наше нам все потрібно. Давайте проаналізуємо, що таке Альфа Джаз Фест. Е, якийсь там російський мільярдер е, вкладує гроші, великі гроші, ну, напевно, якщо не сотні, десятки мільйонів до-, доларів, на шару він їх викидає, тому що це збиткова для нього ця справа. Для чого ж, для того, щоб показати, що у Львові є фестиваль європейського і світового рівня на всіх рівнях. На цей фестиваль з'їжджаються люди демократичні, проєвропейські, пропатріотичні. І е, ну, ну, якщо хтось знайде, е, я не бачу тут негатива е, проти України. Чому б нам російські гроші не використати? Ну, цей пацан, цей Міша Фрідман, він львів'янин, він типу, має якісь сентименти до Львова. І якщо там, скажімо, найбільший олігарх середньовіччя Костянтин Корняк збудував вежу Корняк, то, то найбільший олігарх львів'янин нового часу Міша Фрідман, він робить ті фестивалі нам. Тобто дарує таке щось таке, ну, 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 хто би до Львова привіз світових зірок? І, і, з якої причини світові зірки мали би приїхати до Львова? Ну, з причини, щоб заробити добрі гроші, так? Ну і контингент цього фестивалю, я от ще раз кажу, це абсолютно, це збіговисько нормальних проєвропейських людей. І там панує дух демократичності, відвертості, якоїсь людяності. Ну, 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 натуральна Європа. Ну, що нам, у Львові нам не потрібна Європа натуральна, чи що? Ну, я інакше пояснити це не можу. В нас країна вільна, і кожен він вправі проповідувати свої ідеали. Ну, якщо хтось проповідує, що це шкідливо для України, що це підступ Еф Ес Бе там, чи світового сіонізму, ну хай це доведе. І, власне, що поганого в проведенні того фестивалю? Ну, Те, що російські гроші викидаються сюди, а не, а не йдуть на озброєння там бойовиків Д Н Р, Л Н Р, а йдуть сюди російські гроші. Ну давайте їх перекинемо на озброєння Л Н Р, Д Н Р, буде краще, ніж на, на ці фестивалі. Ну а як? Яка ще логіка в тому може бути? Ну, безумовно, от є контингент людей у Львові, ну досить широкий контингент, який живе від фестивалю Альфа Джаз Фест до фестивалю Альфа Джаз Фест. От вчора ця е, ведуча Марта Більська сказала, що вже через тиждень вже будемо визначати, в яких числах червня наступного року е, буде проводити, і вже ті, всі вже думками там в наступному році, кого ж привезе Міша Фрідман цього разу. Може, Чіка Корію, ще Чік Корія тут не був, Жан-Люк Понті. До речі, всі світові зірки джазу і джаз-року вже тут були, крім двох. Бракує тільки, тільки Чіка Корії і Жана Люка Понті. І все, і тоді Львів вже буде е, містом, яке відвідали всі-всі світові зірки джазу і джаз-року. Ніколи політика не йшла осторонь культури і навпаки. Завжди політика змішана з культурою. Я бачу політичний сенс цього фестивалю в тому, е, меседж про те, що тут Європа, що тут демократичні традиції. І, до, до, до речі, той самий Михайло Фрідман, коли він представляв е, Хербі Хенкока, він сказав, що там щось на зразок, я точно не процитую, але хай живе вільна, демократична е, українська держава. Ну, за це йому, напевно, там Путін вкатає в Москві, я так думаю. Тому що, ну, це, ці слова чули мільйони людей. Ну, ну, фестиваль, це музика, ну, що казати. Ну, це... І головне, що це з нахилом проєвропейським, просвітовим. Там же понаїхали всякі доси, всякі, всяка гейропа. То все вороги Росії. Як можна казати, що це якісь проросійські... Я кажу, от на таких фестивалях треба, щоб Путін і Ф С Б організовували такі фестивалі. Збіжуться нормальні люди, а потім їх нафіг всіх розстріляти, і Росія тоді не буде, не буде мати жодних проблем.
Львівська бібліотека на вулиці Симоненка заживе по-новому. Такої у Львові точно ще немає. Митець зі Сходу разом із маленькими відвідувачами бібліотеки створили справжній витвір мистецтва. Тепер це не просто читальня, а місце, куди хочеться повертатися знову і знову.
Тепер не сірі, а кольорові стіни бібліотеки на вулиці Симоненка у Львові. Відомий своїми мистецькими творами художник Роман Мінін разом із місцевими дітлахами творили на стінах справжні шедеври.
Я втомився жити минулим. Я хочу жити майбутнім. Я хочу спілкуватися з дітьми. Тільки о майбутньому. Міркувати про майбутнє як про щось, щось таке, як про сказку, як про добру сказку.
як про добру мрію, яка, яка а, збудеться.
Завідувач бібліотеки розповідає, що місцеві мешканці вже зупиняються біля бібліотеки, аби сфотографувати чи просто детальніше роздивитись малюнки. Для того, щоб втілити проект у життя, потрібно було здійснити ряд досить затратних підготовчих робіт. У цьому допоміг місцевий меценат Андріан Гутник.
Біля нас є аквапарк «Пляж» і депутат Андріан Гутник, в якого гасло «Діяти, а не обіцяти», саме він допоміг, допоміг поштукатурити оцю стіну, яку ми бачимо, і допоміг привести в належний вигляд якраз такий парадовий вхід до бібліотеки.
Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради, розповідає, що вирішив допомогти у реалізації цього проекту, адже покращенням цієї відпочинкової території займається давно.
Це буде такий куточок мікрорайону, який буде приваблювати і звертати на себе увагу, і, можливо, в майбутньому стане більше людей, які будуть цікавитися, яким буде приємно заходити в бібліотеку. Тут зазвичай є площа така, на якій ми в районі тут проводимо спільно з цією бібліотекою і спільно з відвідувачами, читачами цієї бібліотеки різноманітні заходи, концерти, такі міні-фестивалі.
Проявити свою творчість мала змогу і місцева дітвора, яка з великим задоволенням втілила свої творчі ідеї.
Я малював космонавта, і я, який тримає кристал, і цей кристал ніби означає, що це є щось нове, те, що ми відкриваємо, якісь знання.
Таку ідею відтворення дитячої творчості підтримали і батьки. Вони кажуть, що тепер бібліотека привертатиме ще більшу увагу людей.
Я вважаю, що дуже хороший проект, дуже такий потрібний для нашого міста, що багато дітей було залучено для цього.
Окрім стін, вдалося полагодити дорожнє покриття біля входу у бібліотеку, що в комплексі із розфарбованими стінами виглядає надзвичайно вражаюче. Марта Іванова, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
І це усі новини на сьогодні. Уже за кілька хвилин у цій студії зустрічайте Андрія Сиротяка із спортивними новинами. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе. Побачимось.
Рік тому розпочалось будівництво проекту «Набережний квартал» у Львові, яке викликало двозначну реакцію у суспільства. Проте, за словами Юрія Сусляка, усі питання з місцевою громадою було вирішено у найкоротші терміни.
Протести вщухли тоді, коли ми провели там ряд зустрічей, нормально роз'яснили людям свою позицію, показали їм ті самі документи і так далі. І на майбутнє вже ми по всій Україні стараємося, ну, проводити цю роботу. Насправді це комфортніше і зручніше працювати, ну, але ми теж вчимось, ми порівняно молода компанія, і Фактично, скажімо так, от Львів навчив саме комунікації. Фактично, ми зараз представлені практично по всіх областях України. В роботі зараз є більше п'ятдесяти об'єктів, які будуються. До кінця року ми вийдемо на ринок Казахстану, на ринок Польщі та Об'єднаних Арабських Еміратів.
За час будівництва набережного кварталу було впорядковано усі питання з документацією, побудовано дев'ять під'їздів, із яких два вже здано в експлуатацію, а інші в процесі затвердження Б Т І. Компанія здійснює своє будівництво за системою житлово-будівельних кооперативів. І хоча така система є не зовсім нова, проте ефективна, запевняє юрист компанії Валентин Лучковський.
По-перше, вона дає можливість оптимізувати витрати. По-друге, ця система дає більш широкі повноваження для самих пайщиків, оскільки, вступаючи в житлово-будівельний кооператив, вони стають фактично повноправними членами і приймають участь у діяльності цього житлово-будівельного кооперативу.
Голова О С Б Б «Набережний квартал» у Львові Любомир Буткевич зазначив, що зі сторони забудовника присутній інтерес і розуміння до людей, а самі будинки набережного кварталу спроектовані для максимального комфорту його мешканців.
За по відношенню ціна, якість, ну, мені, в принципі, особисто я там живу, і мені, ну, подобається. Перед тим я жив в звичайному старому будинку, тому, в принципі, досить там просторі під'їзди, ну, виглядає він, чесно кажучи, гарно.
Окрім набережного кварталу у місті та його околицях розпочато будівництво ряду інших проєктів. В Винниках затишний дім, Фамілія на Кульпарківській, а також котеджне містечко Стокгольм у Брюховичах. На сьогодні компанія проводить будівельні роботи на більш ніж п'ятдесяти об'єктах по всій Україні і складає гідну конкуренцію у сфері житлового будівництва.
На сьогоднішній день це вже не нова компанія, ми вже рахуємо, що це львівська. Приємно, що ціни і послуги, які вони надають, конкурентні на сьогоднішній день на ринку.
Також Володимир Креховецький зазначив, що захоплення іноземними компаніями передчасне і рано чи пізно треба надавати перевагу вітчизняним, однією з яких є набережний квартал. Тому він сподівається, що компанія запровадить на ринок Львова нові тенденції і посилить конкуренцію. Від цього, врешті-решт, виграють і самі мешканці Львівщини.
двадцять п'ять років минуло, як лідер радикальної партії Олег Ляшко закінчив Борзнянську школу-інтернат на Чернігівщині. Політик не пропустив такої нагоди і завітав на річницю випуску разом з іншими випускниками навчального закладу.
Галина Сергіївна, ми сьогодні зустрілися двадцять п'ять років закінчення школи. Обалдеть.
Але я думаю, що всі погодяться, от ви не міняєтесь. Я вам кажу, ви, ви не міняєтесь. От які ви в школі були двадцять років, двадцять п'ять років назад, от у мене в пам'яті, які ви були, такі і залишаєтесь.
Викладачі, колишні однокласники ділилися спогадами, передивлялися фотографії, ходили кімнатами, де пройшли їх шкільні роки, та завітали до класу, в якому отримували освіту тридцять шість вихованців. Сівши за свої парти, Олег Ляшко розповів про те, хто у кого списував контрольні, та подякував класному керівникові за гарне виховання та приклад.
І від вас насправді дуже багато залежить, якими ми стали. Бо якби ми тоді, коли малі, мали якусь мегеру замість такої, як ви, да? Злобну, то ми б, можливо, були б теж інші.
Від Борзнянської школи-інтернат лідер радикальної партії отримав подарунок – власноруч вишиту ікону Божої Матері, яка повинна оберігати політика.
Е, Ти завжди добрий, порядний, чесний, відданий своїй, відданий своїй е, вчительці.
Всі ми такі тут. Самі зробили, так? Да?
Да. Тому ми даруємо тобі, спасибі тобі за все.
Дякую вам. Дякую. Гляньте, своїми руками дітвора вишила.
Ляшко зізнався, що отримав величезне задоволення від спілкування та немов поринув у дитинство та чудові спогади з юності. Політик закликав усіх однокласників зібратись знову.
На тридцятник, Галина Сергіївна, через п'ять років усім класом о десятій ранку на порозі нашої школи.
Коли? Коли?
Через п'ять років.
Так само.
А якщо до того,
Ну ти ж обіцяєш в качестве президента.
і це залежить від вас.